Це було дуже гарно.
Це прям незабуваєме враження, дуже прикольно було.
Мені дуже подобається, я там дуже гарно провела час із друзями.
Напередодні Різдва Study.ua вирішила зробити подарунок дітям, які постраждали від війни, а саме подарувати безкоштовні путівки в англомовний табір TIS Summer Camp. Для цього ми попросили наших співробітників, щоб вони порадили дітей, яким потрібна підтримка. Разом ми змогли втілити 8 дитячих мрій. І тепер запитали наших маленьких героїв, як проходять їхні канікули у таборі.
З друзями ми провели дуже багато часу і зблизилася з ними.
Я не знаю, я почуваю себе так комфортно. Виходжу там на вулицю подихати повітрям, граю в пінг-понг, волейбол.
Часто граю в якийсь, типу, настільний футбол або теніс грав.
Ми продовжуємо підтримувати благодійні проєкти, важливі для нашої країни. Долучайтеся до волонтерських ініціатив разом з нами.
Це дуже захоплююче, дуже класно.
Дуже-дуже запам'яталося сильно.
Я б там ще раз побувала і подивилася б набагато більше.